Слава Україні! Розпочалася триста шістдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Рівень загрози ракетних ударів ворога залишається високим по всій території України. В той же час протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Михальчина Слобода Чернігівської області, Юнаківка, Водолаги і Бояро-Лежачі Сумської області, а також райони двадцяти трьох населених пунктів на Харківщині. Серед них Леміщине, Олександрівка, Стариця, Вовчанськ, Вільхуватка, Огірцеве та Бологівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагався покращити тактичне положення в районі Масютівки, а також вибити наші підрозділи з Серебрянського лісництва. Обстріляв з артилерії райони сімнадцяти населених пунктів. Зокрема, під вогневий вплив потрапили Гряниківка, Куп'янськ і Берестове Харківської області та Стельмахівка, Макіївка, Діброва і Білогорівка на Луганщині.